Мене от тригернуло, як ви сказали, програма боротьби, що ніби все оце, і ця самооцінка, і це порівняння, воно все йде від цієї боротьби, щоб завжди було з ким боротися.
Так.
Типу, якщо немає ворогів, як серед людей, бо в мене немає ворогів, то я, типу, сама з собою, з всесвітом, з чим завгодно.
Так. Тут. Так. Так.
<laughs> От оце мене зачепило, дуже дякую.
Тому що, дивіться, жити добре важче, ніж жити погано. Наш мозок привик виживати.
Угу.
Ну, ми всі, в принципі, там і батьки виживали, і ми виживаємо зараз, там у нас і мозок так заточений, головне вижити. Як же там будемо жити, то таке. Але ну, душа не прийшла сюди виживати. Душа сюди прийшла за уроками, за досвідом, за новими енергіями. Тобто виходить, що ми, якщо дослуховуємося тільки до свого его, то ну, ми будемо ходити там, ми будемо повторювати сценарії, повторювати оці паттерни поведінки, реакції, сприйняття. І це безкінечна історія. І знаєте, там от в цій жертві і в цій боротьбі там є така штука, що ой, Боже, чим більше я жертва, тим більше там є оце таке моральне задоволення від того.
А, що ніби...
Від того страждання.
Та, це як дві сторони однієї медалі. Типу, лібо я супер крута, лібо я ніщо.
Так, так. Да, так. І ми будемо, тобто мозок навчовується страждати, йому це як не крути подобається. Ну, якісь адекватніша часті нас не подобається, але її там ніхто не слухає. І виходить, що ми автоматично страждаємо.